Доброта не слабкість. Це та сила, що підносить кожного увись. Доброта дає людині крила. Ти навколо себе роздивись і побачиш доброго багато, що струмує, наче джерело.
І на серці в тебе стане свято, оживе в твоїй душі тепло, усміхнеться сонечко привітне, і зрадіє пташечка мала, і веселка встане семицвітно, що аж десь за хмаркою жила.
Доброта – це просто милі вчинки, місце уступити залюбки, це розмови гарної хвилинки, це слова приємні і думки, це подати руку допомоги, коли хтось спіткнувся на путі, і розвіяти усі тривоги, усміхнутись сонечком в житті.
Даруймо добрі й теплі всім слова, від щирої душі, ласкаво й тихо, бо в добрім слові сила є жива, яка відводить і біду, і лихо.
Вживаймо часто їх і несім тепло, щоб людське серце сонечком зігріти, щоб в цьому світі затишно було і кожному було в нім добре жити.
Слова несім чарівні і прості, вони дають натхнення і відвагу, потрібні надзвичайно у житті, бо добрість завжди має перевагу.
Життя пустинне добрими людьми, слова чудові людям говорімо. У світ великий ми прийшли людьми, тож ними будьмо і тепло несімо.
Милосердя, щирість, доброта, людяність, сердечність і турбота – для людей це істина проста і для кожної душі робота.
І ніхто не відміняв в житті, це усім нам просто дуже треба, щоб не збитись людям на путі, а частіше підлітати в небо.
Мріяти, стежинами йти і свою потрібність відчувати, сонце світло у душі нести і проміння людям дарувати.
Те проміння, щирість, доброта, милосердя, людяність, турбота – це ж звичайна істина проста і для людини не важка робота.
Щоб усім жилося нам в теплі, щоб усі ми прагнули до неба. Кожен з нас людина на землі, тому в світ нести добро нам треба.
Сьогодні важливо людиною бути, любов свою іншим нести, до серця дитину чужу пригорнути, у світ з добрим серцем іти, і щиро комусь мудре слово сказати, та сонцем світити в імлі, а ще допомогу людині надати, летіти у мрії на крилі.
Не заздрити зовсім ніколи, нікому, не лестити, зла не нести, добро дарувати у світі гучному, не красти, а ще не клясти. Людиною бути – це треба багато здійснити добра на путі, байдужість у серці своїм зруйнувати, активному бути в житті.
Тож дуже важливо людиною бути, бо в світі жорстокості тьма. Не можна про ближніх ніколи забути, цьому виправдання нема. Про людяність треба завжди пам'ятати, лік справам хорошим вести, любити цей світ і людей поважати, та добрість у серце нести.